У Різдво кожна людина очікує дива, бо саме з дива все почалось колись. Воно змінило хід історії людства. Диво народження Сина Божого, людини, якої боялися царі, яку переслідували, але яка, попри все, несла світло. Син Божий залишив у спадок людству три непохитні опори – віру, надію та любов. Сьогодні ми, українці, сини й доньки своєї землі, теж переживаємо переродження. Нас теж бояться царі, особливо один. В нас вірить увесь світ, тому що вже ніхто не сумнівається. Ми здатні творити дива, як на фронті, так і в тилу. Саме зараз на нашій землі змінюється хід історії і відбувається зміна внутрішнього календаря кожного українця. Спочатку на до та після двадцять четвертого лютого, але буде на до та після перемоги. І це буде перемога дива і дивовижних людей. Це буде перемога духу і добра. Вірмо в нашу щасливу зірку та продовжуємо цінувати життя, яке сьогодні нам дарують справжні чарівники і чарівниці на передовій. Подякуємо всім, хто зараз в пекельних воєнних умовах робить усе можливе, щоб дух Різдва зміг відвідати кожне помешкання, доторкнутися до кожного українського серця, запалити в ньому надію. Згадаймо тих, хто відійшов у вічність, віддав життя за Україну. Помолімося за всіх. Відзначаючи різдвяні свята, постараємося наповнити їх глибшим змістом, ніж зазвичай. Адже сьогодні так багато людей потребують підтримки. Багатьом сім'ям не до святкування, коли розірвані родини не можуть разом сісти до спільної вечері. Нехай цей час буде часом нашого єднання, взаємоповаги, непохитної віри і духовності. Бажаю усім справжнього різдвяного дива. Нехай Вифлеємська зірка освітить нам шлях до визволення, а Господь підтримає і благословить. Христос народився, шановна громада. Славімо Його!